Паверліфтингом я займаюся. Цей вид спорту поєднує в собі, в собі три змагальні вправи. Це присідання, жим лежачи та станова тяга. Спочатку я пішов просто в зал ще коли навчався. Я був курсантом, там я познайомився зі штангою вісімнадцять років, але в зв'язку зі складною службою, розпорядком дня не вдавалося займатися постійно цим спортом, і я трошечки закинув. Потім, уже коли прийшов на роботу, двадцять шість років я повернувся в зал для того, щоб здобути певну форму. І під час здобування даної форми я вже помітив певні силові, це помітили інші люди, запропонували виступити мені на перших змаганнях. І я виступив доволі достойно. Одразу мені вдалося підтвердити кандидата в майстри спорту за результатами перших своїх змагань. Після чого це стало для мене стилем життя мого. Я почав більш серйозно відноситись до спорту, до режиму. Коли ще хтось сказав, що дівчина буде тренувати, не повірив. А вирішив спробувати, попрацював з людиною, виявилося, що вона професіонал своєї справи. В принципі, завдяки їй я й дійшов до відбору на чемпіонат світу. Вона колись побачила мене в двадцять третьому році на чемпіонаті України і побачила, що в мене нема тренера, я самостійно займаюся там. Зазначається в номінації, чи сам, чи з тренером. І підійшла, каже: Олег Миколайович, у вас є певні задатки, але вам треба професіонал, який би допоміг вам втілити це все в життя. Вона мені пообіцяла, що я відберусь на міжнародні змагання, і обіцянки свою, обіцянку свою здержала.
Якщо в тебе є любов до своєї справи, в тебе обов'язково буде результат. От я цю справу дуже люблю. Я прямо кожною клітиною свого тіла, можна сказати, відчуваю цей кожен підйом. <laughs> Скоріше за все, я міняю направлення постійно. Коли я на роботі, я пожежний, рятувальник. Коли я в залі, я спортсмен. Тому я не можу вибрати якесь одне направлення, мені подобається одне і інше. Підналаштовуюсь, в мене немає вибору іншого, і все. Треба працювати. А спорт – це стиль життя, без якого вже не можу. Все. Я собі захотів довести, що я зможу. І вже тоді я запланував і візуалізував це все, що я буду на міжнародних змаганнях. От чомусь там сім років, вісім тому я сказав, що я на них буду і все собі. І повністю візуалізував цей шлях. Зараз візуалізую хороший результат на якихось змаганнях. Не знаю, там, чи вийде в мене в Норвегії, чи вийде далі на якомусь іншому старті, там, виграти щось. Забігати наперед не можна в нашому спорті, поміст все показує. Після цього тільки є результат. Тоді вже ти можеш щось, щось обговорювати.